В Іспанії триває боротьба з вогняною стихією. За оцінками фахівців, це наймасштабніші лісові пожежі в країні за останні десятиліття. За кілька тижнів вигоріло понад 130 тисяч гектарів лісу, втричі більше, ніж торік. Чи не найгірша ситуація на острові Ла Ґомера, що входить до Канарського архіпелагу. Місцеві мешканці кажуть, що з допомогою влада запізнилася.
Estamos muy indignados, sobre todo por la falta de ayuda que ha tenido en general La Gomera, porque ha sido muy, muy, muy abandonado, han dejado ir mucho la cosa y cuando se ha querido apagar el fuego ha sido casi imposible.
Ми дуже розчаровані тим, як влада обійшлася з мешканцями острова. Про деякі містечка просто забули, а коли спробували приборкати полум'я, було вже надто пізно. На Ла Ґомері пожежі знищили 4 тисячі гектарів насаджень у національному заповіднику Ґарахонай. Тисячі туристів утікали з острова, не спакувавши валізи.
Luego nos han llamado que por favor han dejado aquí sus cosas, sus enseres y sus coches en el parking.
Відпочивальники кинулися тікати від вогню і позабували в готелі одяг, інші речі, навіть машини на парковці.
Entonces hemos decidido custodiárselo tal cual ellos lo han dejado, sin tocarles nada.
Ми вирішили, що повинні наглядати за їхніми речами, допоки вони не повернуться. Постраждалі в усьому винуватять заходи економії. Через них влада суттєво скоротила витрати на пожежні частини. Самі вогнеборці нарікають, що їм катастрофічно не вистачає не лише обладнання, а й елементарних речей, як от черевиків та протигазів.